Так, діти, значить, починаємо з вами в цьому році вперше розв'язувати задачі. Зараз я хочу разом з вами згадати формулу, на яку ми будемо розв'язувати задачі, і розказати всі нюанси, які до неї будуть стосуватися. Це те, що нас буде використовуватись не на одному уроці розв'язування задач. І так, зараз ми з вами вивчили формулу кількості теплоти, яку потрібно надати тілу, щоб його нагріти на певну кількість градусів, або це та кількість теплоти, яка виділиться в навколишнє середовище, коли це саме тіло остине на таку ж саму кількість градусів. Якою буквою позначається кількість теплоти? Q. Молодці. Зараз, секундочку. І так, кількість теплоти, яка буде або надана тілу, або виділиться, від чого вона залежить прямо пропорційно перше? Від матеріалу, давайте вже по черзі, один сказав матеріал, і від маси теж, зараз ми це обговоримо. Від матеріалу, з якого виготовлене тіло. Зразу виникає питання, якою фізичною величиною позначається та величина залежність від матеріалу при нагріванні чи охолодженні? Стоп, це буква позначення. Питома теплоємність речовини. І так, значить, залежить від матеріалу, з якого виготовлене тіло, наступне від чого? Від маси тіла, абсолютно правильно. І від дельта Т. Що таке дельта Т? Різниця температур. Значить, дельта Т, дельта – це просто позначення, читається, воно може казати, різниця так і казати. І, значить, це у нас буде Т2 відняти Т1. Я казала в задачах, діти, як будемо розв'язувати, щоб нам не путатися, прямо вдано. Значить, дивіться, якщо сказано нагріти на, охолодити на, ми не знаємо, яка була початкова температура, ми не знаємо, яка стане кінцева, а ми знаємо, що різниця між початковою і кінцевою, обов'язково все, що я пишу, все писати. Формулу зараз запишемо і те, що я буду розказувати, все це писати. Правильно. Значить, ще раз кажу, якщо в задачах сказано, діти, нагріти на 15 градусів. Я не знаю, може було 0, стало 15, може було 15, стало 30, розумієте? Може було 60, стало 75. Я цього не знаю, але мені сказано, нагрілось на 15 градусів. Причому байдуже, в якій ділянці від 0 до 15 чи від 85 до 100 ми гріли, кількість теплоти потратиться одна й та сама. Оце понятно? Тобто в будь-якій ділянці головне, на скільки нагріється тіло або охолодиться. Тоді ми використовуємо дельта. А якщо в задачі сказано початкова температура така, кінцева температура така, тоді нам цю різницю треба буде шукати. Якщо нам потрібно шукати, ми будемо шукати цю дельта. І я вам рекомендую завжди її писати у дано.
Єдиний варіант, коли в задачі питається, а яка була початкова, дано все й питається, яка була початкова температура, або до якої температури нагріється. Оце єдиний варіант, коли ми не розписуємо. В усіх випадках ми зразу це вписуємо. Через що формулу я навіть ту не пишу. Ідемо далі. Тепер наступне, що ми повинні з вами знати в цих задачах. В деяких задачах вам дається не питома теплоємність, а сказано просто теплоємність речовини. І ви повинні в задачах це дуже уважно читати. Що таке теплоємність? Теплоємність – це оцей добуток. І він якщо питома теплоємність дається в таблицях, ну або ми її шукаємо по цій формулі, і вона дається в таблицях, то теплоємність – це величина, яка стосується конкретно цієї задачі, бо туди входить маса. А в одній задачі це пів кілограма, а в другій задачі це 500 кілограм. Значить, відповідно, теплоємність, вона позначається великою буквою С, і вона дорівнює добутку питомої теплоємності на масу. Тоді виникає питання, а якими ж одиницями повинна вимірюватись просто теплоємність? Давайте виведемо. Питома теплоємність, одиниця вимірювання. Хто мені допоможе? Ні, про кіло ми не говоримо. Поки що джоулі. Молодці, молодці, джоулі поділені на кілограми, градуси по Цельсію, діти, а можуть бути джоулі на кілограм Кельвін, і це ідентично. Ви зрозуміли? Оце є рівносильно. Якщо побачите в табличці не отаку, а отаку величину, ви знаєте, 1 градус Кельвіна дорівнює 1 Цельсію, все, тут без проблем. Так, і тепер я оце домножаю на масу. Ой, вибачте, вибачте, не на масу, а на одиницю вимірювання маси. На одиницю вимірювання маси ж. Що в мене скоротиться? Кілограми. І тоді одиниця вимірювання теплоємності – це є джоулі на кельвіни або джоулі на градуси по Цельсію. Так ось, будьте дуже уважні. Якщо ви, читаючи умову задачі, прозіваєте слово питома теплоємність, завжди дивіться на одиницю вимірювання. Якщо в цій одиниці відсутні кілограми, значить вони нам у задачі не потрібні, вони вже враховані в оцій величині великій С. Зрозуміли мене суть? Так, оце перший нюанс, який може бути на цій задачі. Наступний нюанс. Давайте з вами пригадаємо про масу. Значить, зараз я ще раз розписую цю формулу, з якою ми працюємо.
І тепер це ми з вами написали, що це таке питома теплоємність. Може бути просто теплоємність, тоді пропадає маса. Так. Тепер наступне маса. Хто мені нагадає, по якій формулі може обчислюватись маса? Кажіть. Ні, ні, подожди, кілограми – це одиниці вимірювання. Густина на – це помножено чи поділено? Густина помножена на об'єм. Ро помножено на В. А от тепер починаємо дивитися. Значить, у задачі, коли дається, нагрівається вода і дається, ну, давайте візьмемо не воду, нагрівається, от нам на сьогодні була срібна ложка. Значить, дивимося. По-перше, якби нам було не дана маса ложки, а даний об'єм, то словом срібло нам би давалась не одна, а дві фізичні величини. По-перше, оскільки срібло нагрівається, це питома теплоємність. А по-друге, оскільки даний об'єм, нам ще треба буде брати густину. Через що я казала, тільки кілька дітей перевернули дано із ну, цю скорочену умову задачі. Ви по ходу розв'язку задачі у вас може появитися, треба дописати величину, треба ще одну дописати, табличну дану, зрозуміли? Вона появляється вже по ходу. Спочатку ми можемо цього не опанувати, і це нормально. Ми ж розв'язуємо задачу і думаємо над нею, потім бачимо, нам не хватає даних. Так от, щоб нам було куди в даних, ми перевертаємо скорочену умову задачі. На це звертайте увагу, тільки кілька дітей вже почали писати. На теплоту це дозволяється. До речі, якщо хочете, ви можете інші задачі так писати. Це не катастрофа. Можна починати з того, не з того, що дано, а з того, що запитується. Але в оцих задачах дуже рекомендується це робити. Так, <clears throat> тепер наступне. Густину зрозуміло, так само, як і питому теплоємність, ми беремо в таблички. Тут запитань немає. А ось як бути з об'ємом. Найчастіше, коли в нас гріється, це буде грітися рідина, і об'єм буде даватись в літрах, нестандартних одиницях. Ми знаємо, що основна одиниця вимірювання об'єму, нагадайте, в системі Сі, у системі Сі яка? Метр кубічний. Метр кубічний. Це основна одиниця. Але ми дуже часто, дивіться, так само як температура в кельвінах по системі Сі, а ми беремо в градусах по Цельсію. Точно так само в побуті ми привикли. Нагрій, будь ласка, півлітра води. Нагрій 5 літрів води, мені там потрібно кудись багато теплої води. Значить, ми вимірюємо не кілограмами воду, а літрами. І так само ми літрами купуємо олію, правильно?
І так далі. Тобто ми привикли в побуті використовувати одиницю об'єму не метри кубічні, а літри. І ось тепер ми з вами повинні нагадати, який йде перехід між літрами і метрами кубічними. Я вам у сьомому класі казала, є велика різниця між будь-якою речовиною і водою, пам'ятаєте? Давайте зараз запишемо, <clears throat> як ми це можемо визначити, об'єм. Значить, дивіться, якщо у мене дано в літрах 1 літр, це є 1 дециметр кубічний. 1 літр і 1 дециметр кубічний – це одне і те ж саме. Тепер дивимося, що таке 1 дециметр кубічний? Одиничку я переписую бездумно. Ви ж пам'ятаєте, як ми одиниці переводимо. Число переписується. А далі, що таке дециметр кубічний? Це дециметр помножений на дециметр тричі, правильно? Сам на себе. Значить, я пишу дециметр помножено на дециметр і помножено на дециметр. Так, давайте тепер пригадаємо 1 дециметр. Яка це... Ні, сантиметри, понятно. Але нам треба в основній одиниці. І діти вже кажуть, це 1/10 метра. Деціметр. Деці, десята частина. Деціметр розшифровується як 1/10 метра. 0, 1/10. Оцей деціметр, отут же ж помножити між ними стоїть, 1/10. І отут, ой, 0, 1/10. Але якщо це був дециметр, то оце 1/10 чого? Метра. І оце 1/10 чого? Метра. І оце 1/10 метра. Тепер я повинна, якщо я уберу слово дециметри, я запишу 0,1 метра, перемножу між собою і вже отримаю в яких одиницях? У метрах кубічних. Тобто я переходжу в основні одиниці. Значить, якщо це в мене так, число 1, а тут 0,1 на 0,1 на 0,1, це помножить на 0,1, після коми по одному нолику тричі, видно? Метра вже кубічного. Або, як ми з вами казали, це 1 на 10 у мінус третій метра кубічного. І так, перший висновок, який ми робили в сьомому класі, і тепер пригадуємо його у восьмому. Якщо мені в задачі дається 5 літрів, значить я хочу, стоп, 5 літрів води, діти, підкреслюю, тільки води, ви чуєте? То тоді я повинна число 5 помножити на 10 у мінус третій степень і тут же попадаю в метри кубічні. Це зрозуміло? З будь-якою речовиною.
Що?
Так це ж буде 50.
Ні в якому разі, які пів літра чи 5 літрів, це зразу стало 50? Ми повинні перевід зробити так, щоб не помінялося нічого з того, що ми робимо. Значить, дивимося, якщо у мене було 5 літрів, то це буде 0,005 метра кубічного. Оце одинакові величини. В числовому варіанті я нічого не поміняла. Або я нам можу написати 5 на 10 у мінус третій метра кубічного. І я рекомендую не отакими величинами писати, а саме отакими, бо так легше обчислювати математично в стандартному вигляді запису числа. І ми з вами зараз це теж будемо нагадувати. І так, будь-яке число, будь-який об'єм у літрах будь-якої речовини, щоб перевести в метри кубічні, який ми робимо висновок, що треба зробити? Помножити на скільки? На 10 у мінус третій. І зразу попадаємо в метри кубічні. Це всі нагадали? Це всі для себе нагадали. Тепер, а якщо нас питає, значить, дано в літрах ми перевели в метри кубічні, і тепер треба множити на густину. І тільки тоді ми знайдемо масу, яку можемо підставити в оцю формулу. Це зрозуміло? А інколи навіть отак і підставляють. Зараз одну секундочку я зменшу, щоб у мене трошки менший получився запис. А інколи ось як роблять. Q дорівнює C. А замість маси зразу пишуть ро на В. Зрозуміли мене? Ну, а отут уже дельта Т. Отакий варіант запису теж абсолютно нормальний в розв'язку задач. Але ж не нагадую, що отут об'єм може бути тільки в метрах кубічних. А ро – це густина, яка дається в табличках. І вона характеризує речовину так само, як і це. Тільки це характеризує, як нагрівається речовина, як вона сприймає тепло. А це дається питом всі таблички в нашому підручнику. Значить, підручник, якщо вдома немає, є електронний варіант, долистуєте до кінця підручника, там, де вправи, а перед вправами йдуть таблиці різноманітних величин. У нас в цьому році таблиць буде немерено, якими ми будемо користуватися. Діти, дехто розв'язував задачу і брав не таку одиницю, як у нас у підручнику. Це мене вже зразу з одного боку добре, що десь знайшли, а з іншого боку, швидше всього, що цю задачу шукали десь, як вона розв'язується. Я до вас звертаюся. Вчимося розв'язувати самі задачі, тому що у нас дуже часто будуть самостійні роботи, схожі до домашніх задач. Якщо ви переписали її, десь знайшли, не розібравшись, як вона розв'язується, то результат для вас буде плачевний. Значить, вчимось розв'язувати. Я для того, оце отут на першому уроці розв'язку задач нагадую і розказую всі нюанси, які можуть бути. Будь здоровий. Так, всі сюди. Тільки в метрах кубічних. А раз у метрах кубічних ми знаємо, як переводить. Правильно? Так. Тепер дивимося далі. Вода. Окремо говоримо про воду. Я в свій час сказала, діти, запам'ятайте густину води. У основних одиницях 1000. А якщо в грамах на сантиметр кубічний, то тоді один, так як ти й кажеш. І так, густина води, але я все пишу в системі Сі. В системі Сі. Так, 1000 кілограмів на метр кубічний. Але це те саме, що 10 у плюс третій кілограмів на метр кубічний. А тепер дивіться, маса це є ро на В. Якщо ми з літрів перевели воду, дивіться, що виходить. Густина у мене 1000, ой, хотіла вже, ладно, кілограмів на метр кубічний, помножити на 0,005 метра кубічного. Зараз я ще трошки зменшу, бо дуже влізла. Отак. Так, що у мене вийде? Ну, по-перше, метр кубічний в чисельнику і в знаменнику скоротиться. І якщо я отаке число помножу на 1000, я получу просто число 5. Це побачили? І це буде просто 5 кілограмів. Тобто, для води, якщо вам дається об'єм у літрах 100 літрів, то це і є, ну, отут рівносильно напишемо, це не можна ставити дорівнює, це рівносильно, що у мене 100 кілограм. Це зрозуміли? Але це тільки з водою. Абсолютно правильно. Оце те, що стосується тільки води. У всіх інших випадках ви переводите із літрів у метри кубічні і домножаєте на її густину. Так, з цим усі зрозуміли і нагадали? З цим усі нагадали. І останнє, що я хочу з вами перед розв'язком задач пригадати, це запис чисел в стандартному вигляді. І як робляться обчислення, коли у нас ідуть степеня. І так, увага! У мене є число х, вибачте, У мене є число х. Давайте не так. На 10 в степені n. І є число y на 10 в степені m. X і Y – це будь-які числа, n і m – це будь-які значення степенів. Це всі зрозуміли? Так. І тепер ми з вами нагадуємо математику. Дивіться, на контрольних роботах і самостійних я дозволяю користуватись калькулятором. Але дуже великі або дуже маленькі числа, які можуть у нас тут бути, можуть і не влізти, або десь ви нолик пропустите. Тому ви повинні записати в стандартних, перемножити числа, ті, які у вас є, а степенями попрацювати. А ось діти, для тих дітей, що в майбутньому планують здавати ЗНО з фізики, от там ніякі калькулятори не допускаються. Але там спеціально підбираються числа, які можна в стандартному вигляді швидко опрацювати. Зрозуміли мене? Значить, оці прийоми математики ми повинні з вами вчитись працювати із 8 класу. І, ну, ми з 7 почали, там нас було тугенько, бо з математикою пізніше вчили. Тепер ви вже вивчили і на математиці цей матеріал, на фізиці я повторюю, і ми його будемо використовувати. Що у мене виходить? Що робити, якщо мені потрібно перемножити числа x і y за такими степенями? І так, множення x на 10 в степені n я повинна помножити, я напишу навіть помножити хрестиком, щоб відрізнялося на y в степені m. Ну, по-перше, ви на калькуляторі перемножите оці два числа. Якщо це не таблиця множення, там, де прямо йдуть числа, то там з дробами ви їх перемножите. Значить, що у мене виходить? Х помножити на y. І це все разом на 10 в степені. При множенні степені додаються. Значить, отут повинно стояти m плюс m. Ви тільки, діти, це потрібно n плюс m. З одного боку від перестановки не міняється, але зараз я скажу, чого я поміняла. Значить, при множенні, що ми робимо із степенями? Додаємо. Всі запам'ятали. А що, якщо отут степінь від'ємна? Правильно. Ось в такому випадку ми додаємо, враховуючи знаки. І тоді у нас вийде отак. N плюс мінус M. В результаті розкриваємо дужки, получаємо мінус, і нам треба віднімати. Це зрозуміло? Якщо тут стоїть знак мінус, ми їх додаємо, але спереді ставимо знак мінус. Зрозуміли? <clears throat> Значить, тоді 10 мінус m плюс мінус n, це буде говорити як 10 мінус m плюс n. Тобто ви їх додали, але спереді поставили знак мінус. Так. Ну і відповідно, якщо... <clears throat>
Так, а якщо, наприклад...
Так, це математика. Повторюємо математику, я просто <clears throat> нагадала.
Ні, я цей, а якщо там n буде менше за m, то все одно віднімаємо n.
Віднімаємо, получаємо від'ємну степінь. От якщо, да, получається мінус, а тут степінь може бути більша, ти получиш мінус 3. Було плюс 3 і мінус 5. Плюс 3 і мінус 5. Мінус 2. Додаємо все по правилах математики, враховуючи знаки. Враховуючи знаки. Так, наступне, що робити, якщо нам треба поділити такі два числа? Ділення. Хто мені нагадує? Відняти. Від чого що? Від степеня чисельника відняти степінь знаменника. І так, у мене буде х на 10 в степені n розділено на y на 10 в степені m. По-перше, на калькуляторі ви ділите тільки оці два числа, або вони по таблицях множення легко діляться. Зрозуміли? Звичайна таблиця множення, ділення. Х на y. 10. В якій же степені? Від степеня чисельника віднімаємо степінь знаменника. І те, що тільки що було сказано, якщо одне число, ось це число більше, значить ми отримаємо просто від'ємну степінь. Зрозуміли це? <clears throat> Що робити, якщо у мене отут стоїть знак мінус?
Віднімати. Ставить дужки.
Ставить дужки і мінус на мінус мені дасть плюс. От, значить, якщо у знаменнику степінь від'ємна, то тоді я получаю y на n мінус n мінус мінус m. 9 година, діти. Віднімаємо, враховуючи знак. І у нас получиться 10 в степені m плюс n. От, але правило перше, при діленні віднімаємо від степеня чисельника степінь знаменника, враховуючи знаки, а тут при множенні ми додаємо до степеня знаменника степінь одного множника до степеню другого множника, враховуючи знаки. Оце те, що ви повинні знати перед розв'язуванням задач.